Шановні присутні, учасники громадських слухань, дозвольте представитись, головний спеціаліст відділу оцінки впливу на довкілля та природоохоронних заходів Департаменту екології та природних ресурсів Рівненської обласної державної адміністрації Оксана Карповець. Відповідно до порядку проведення громадських слухань у процесі оцінки впливу на довкілля, я уповноважена головувати на громадських слуханнях щодо планованої діяльності товариства з обмеженою відповідальністю «Альянс Нафта Груп Р В». Тимчасово на період дії воєнного стану на території України громадські слухання проводяться у режимі відеоконференції. Інформую про те, що ведеться відеонагляд даного засідання. Попрошу присутніх представтесь, будь ласка.
Доброго дня. Вакулін Владислав, технічний директор Альянс Нафтогруп.
Доброго дня.
Дякую.
Дякую.
Доброго дня, Івашко Ігор Андрійович, проєктанти, розробники процедури оцінки впливу на довкілля.
Дякую. Наразі, представ... Наразі присутні представники від суб'єкта господарювання. Чекаємо на приєднання громадськості п'ятнадцять хвилин і далі продовжимо.
Окей, чекаємо.
десята п'ятнадцять. З представників громадськості ніхто не приєднався. Від представників суб'єкта господарювання на громадських слуханнях присутні Вакулін Владислав, технічний директор товариства з обмеженою відповідальністю «Альянс Нафта Груп Р В», та Івашко Ігор, представник з розробників звіту з оцінки впливу на довкілля. Метою даного заходу є проведення громадських слухань щодо планованої діяльності товариства з обмеженою відповідальністю «Альянс Нафта Груп Р В» щодо експлуатації і модернізації автозаправної станції, призначеної для зберігання та реалізації світлих нафтопродуктів, заправки паливом автотранспорту усіх типів за адресою Рівненська область, Рівненський район, місто Рівне, вулиця Грунтова, будинок один. Товариство з обмеженою відповідальністю «Альянс Нафта Груп Р В» відповідно до законодавства розпочало процедуру з оцінки впливу на довкілля з оприлюднення в реєстрі справ О В Д на національній онлайн-платформі «Екосистема» за реєстраційним номером справи тринадцять вісімсот десять повідомлення про плановану діяльність та відомості, що підтверджують факт оприлюднення повідомлення двадцять дев'ятого липня дві тисячі двадцять п'ятого року. Повідомлення про плановану діяльність опубліковано суб'єктом господарювання шляхом його розміщення в публічних місцях населеного пункту, який може зазнати впливу планованої діяльності в місті Рівному, Рівненського району, Рівненської області. Для інформування громадськості департаментом були направлені листи Рівненській районній державній адміністрації та Рівненській міській раді з метою оприлюднення повідомлення про плановану діяльність щодо обсягу досліджень та рівня деталізації інформації, що підлягає включенню до звіту з оцінки впливу на довкілля на офіційних веб-сайтах та дошках оголошень. З дев'ятнадцятого грудня дві тисячі двадцять п'ятого року в реєстрі справ О В Д на національній онлайн-платформі «Екосистема» опубліковано звіт з оцінки впливу на довкілля, який безпосередньо містить опис планованої діяльності, оголошення про початок громадського обговорення та відомості, що підтверджують факт оприлюднення оголошення. Оголошення про початок громадського обговорення звіту з оцінки впливу на довкілля опубліковано суб'єктом господарювання шляхом його розміщення в публічних місцях населеного пункту, який може зазнати впливу планованої діяльності в місті Рівному, Рівне, Рівненського району Рівненської області. Для інформування громадськості департаментом були направлені листи Рівненській районній державній адміністрації та Рівненській міській раді з метою оприлюднення оголошення про початок громадського обговорення звіту з оцінки впливу на довкілля на їх офіційних веб-сайтах і дошках оголошень. Термін громадського обговорення звіту з оцінки впливу на довкілля закінчується двадцять третього січня дві тисячі двадцять шостого року. Сьогодні п'ятого січня дві тисячі двадцять шостого року у зв'язку з неявкою представників громадськості на слухання вище зазначеної планованої діяльності громадські слухання вважаються такими, що відбулися, про що відповідно до пункту двадцять три Постанови Кабінету міністрів України від тринадцятого грудня дві тисячі сімнадцятого року номер дев'ятсот вісімдесят дев'ять про затвердження порядку проведення громадських слухань у процесі оцінки впливу на довкілля складено відповідний акт. Всім дякую за увагу, гарного мирного дня. До побачення.
Тайм.
Дякуємо, до побачення.
До побачення.